Слава Україні!
Героям слава.
Ну що ж, подякую вам за чудовий цей матч, за таке дійство, яке побачили глядачі, хоча й програли, але я вважаю, що все ж таки нічия за матчем, оскільки обидві команди чудово боролися. На вашу думку, що ж таки не склалося у цій грі?
Так, в принципі, що, ну, це футбол. По-перше, хочу подякувати нашим захисникам, які боронять нашу країну, захисникам та захисницям. Вони роблять колосальну роботу,
Видишь, я пришел, вы выиграли.
цінність якої просто без меж. Тому в першу чергу їм дуже велике дякую. Стосовно гри, стосовно команди, в принципі, сьогодні була дуже цікавий другий тайм, я б назвав би його так, бо в першому таймі, мабуть, що ми, що суперники друг по другу якось так придивлялися, так ще більш-менш обережно грали. В другому таймі, в принципі, всі карти вже були відкриті. Почали грати що ми, що вони в більш інтенсивний футбол, більш відкритий футбол. Рахунок 4-3, да? Поступилися в один м'яч. Ну, я не скажу, що десь ми там в чомусь там поступалися супернику або ми переважали суперника. Ні, було, в принципі, дві рівні гри, дві рівні команди грали в однаковий, в принципі, футбол. Сьогодні, мабуть, вдача була на їхньому боці. Більш поталанило, мабуть, <laughs> так скажемо. От. Нічого страшного не трапилось, геть нічого, все ще попереду. Це відбіркова група, ми крокуємо далі своїм шляхом. Тому нічого поганого тут не бачу. Але може хорошо, що, знаєте, якийсь такий холодненький душик трошки буде. Це хорошо.
Ну що ж, ще раз вам подякував за гру, подякував за бойовничий характер цього матчу. Бажаємо успіхів в наступних матчах.